Всім доброго дня! Сьогодні 22 липня 2023 року. Перед вами сорт Шедевр на четвертий рік від посадки. Восени йому буде 4 роки. Розміром він приблизно десь найвищі гілочки до 2 метрів. Хотів би показати вам розвиток горіхів на ньому сигнального урожаю на даний момент. Зав'язі вже, я думаю, набрали свій розмір. Тобто їх на цьому деревці, це взагалі гіганти. Досить багато зав'язалося. В основному від одного зав'язі до 4 штучок, але попадаються й по 5. На якомусь із них знаходив, у мене 5 шедеврів такого віку, знаходив і 6 штучок саме більше. Ось так вони виглядають навіть на даний момент. Досить гарні. І нижче є. Вже сережок заклав на наступний рік. Досить багато. На кожній гілочці майже є. Це, мабуть, саме більше загружена гілочка. Ось так, якщо камера передасть, ось так вони виглядають на даний момент. Поросль дав. Ще не дуже велика, я надіюсь, трішки ще підросте до осені. Дякую всім за увагу.